Привіт, друзі! У минулому відео я розповідав, як купив Tesla Semi за 7 тисяч карбованців у донат-магазині. Це справжній монстр серед фур, швидка, потужна і здатна перевозити 4500 продукції за раз. Тоді я ділився, як мені вдавалося заробляти до 1,5 мільйонів віртів за годину, хоч це й було під час акції X2. Але сьогодні все трохи інакше. Я вирішив ще сильніше прокачати свого тягача і вклав 5000 карбованців у тюнінг. Я поставив дуже топові деталі. Шо? В натурі, ото вона їде. Тепер ця фура летить 230 км на годину, навіть з причепом. Можливо, збірка не ідеальна, бо це мій перший досвід такого апгрейду, але все ж я задоволений результатом. І в мене складалися думки, що я буду заробляти ще більше грошей. Але мої очікування не виправдалися. Чому? Протягом декількох днів після оновлення 3.1, принаймні на 03 сервері, з'явилася купа нових преміум тягачів, а кількість замовлень залишилася такою самою. Тобто біржа замовлень була постійно порожньою, а всі стояли в простої, в тому числі і я. І тепер ми всі буквально боремося за кожне замовлення. У мене вже дежавю. Колись я намагався стабільно заробляти на Сканії, але тепер на Tesla Semi. Але результат той самий – величезні збитки. І цього разу більш болючіше, бо я вклав реальні гроші – близько 120 євро. І чесно, я відчуваю лише розчарування. Я навіть написав цілу пропозицію на форумі, де детально описав, як можна зробити систему стабільнішою, автоматизувати закупівлі бізнесами та додати нові ланцюжки логістики. Але поки здається, що ця проблема у розробників не в пріоритеті. Принаймні, мені так здавалося. Допоки я працював на реальній роботі, то я дізнався від головного аж тестера Ukraine GTA і навіть почитав патчноут черговий за сьогодні, що виправили наче порожню біржу замовлень на роботі далекобійниках. От, я отой чувак, мабуть, теж вже зазнав, помітив багафікс. Зараз я повертаюся додому і буду своїми очима перевіряти це, переконуватися, чи дійсно виправили цей недолік.
Що може бути краще за той момент, коли на тебе очікують цілих 2 дня вихідних, і ти ці 2 дні можеш провести свій час для дозвілля, граючи свою улюблену гру. Особливо мене підживлює та думка, що нарешті, нарешті виправили проблему з порожньою біржею замовлень. Так, дивимось, що у нас по замовленням. Саме в цей день розробники заявили: ми все виправили, збільшили генерацію замовлень удвічі, тепер біржа буде живою. Чесно кажучи, я повірив, навіть трохи зрадів. Але на практиці ви й самі все побачили. Ті самі черги, ті самі битви за кожне замовлення. Ми просто залишилися конкурувати один з одним. І тепер ця боротьба стала ще більш відчутною, бо тягачів преміум класу на сервері стає все більше, і це неминуче. А вантажів як не вистачало, так і не вистачає досі. Хоча все ще сподіваюсь, може, це відео побачать розробники Ukraine GTA, як було з попереднім, і дадуть якийсь фідбек. Посилання на тему з пропозиціями я залишу під відео. Переходьте, пишіть свою думку, підтримуйте, якщо вважаєте, що систему треба змінювати, або ж просто вимагаєте збільшувати кількість замовлень навіть не втричі, а у десятикратному розмірі. До зустрічі!